Але це трішечки інше кохання, кохання, яке було о, випробувано двадцятьма роками, але, на жаль, воно було зруйноване долею. Ну, так прозаїчно, мабуть, занадто сказала. Господи, це занадто жорстоко зимувати на самоті. Ти створив життя не настільки довгим, щоб відірвати шматочок душі. Там, де самотньо, камінне ж полум'я жевріє швидше. Там рятуються бергамотом і божевіллям мертвої тиші. В пустелі, де залишається бути одним, караван самотніх немитих чашок. Люба, я ще ніколи не був, як вони, пустим. Сторожко вирвалось стоголосся його думок. А крім неї ніхто не поллє ці квіти. Напівживий гербарій на кладовищі спільних згадок. Її фото повільно вростає коренями у стіни. Вона там щаслива, до щему у кожній клітині, до болю усіх кісток. Здається, зараз відчиняться двері, вона, як завжди, зайде до кімнати, та вона пішла до ромашкових прерій. Своє погасила сонце та залишила усім на небі. Господи, подаруй ті ромашки їй замість мене, подаруй, якщо ти ще єси. І мовчить про все і висить недаремно її кептарик вишитий на стільці. Його життя різко змінює відтінок, а на руках, як завжди, засинають коти. В його очах погасає щось життєво важливе, бажання тривати довше тієї минути. І як би рими не досипали на рану солі, насправді ж у них немає котів у домі, і він зовсім не любить чай. Та все ж ідуть сніги повільною ходою, а вона за ними пішла у рай.